До побачення, гарного дня.
Руки підняв? Гроші давай.
З піднятими руками я цього зробити не зможу. Не рухайся!
Краще не лізь, бо я вистрілю.
Я також вмію стріляти. Краще повір на слово і врахуй той факт, що в тебе травмат, а в мене бойовий. Ти вистрілиш, я відчую біль, а я вистрілю, ти болі не відчуєш. Але є нюанс.
А звідки ти знаєш, що в мене травмат?
Краще подумай про те, що у мене є зброя, а я в ній розуміюся, і я добре стріляю. Сподіваюсь, ти не будеш перевіряти. Вгадай, хто я?
Ну, феміністка.
Я мав на увазі професію. Не напружуйся, я з поліції.
Чорт. Оце мені не пощастило.
Може, навпаки, тепер ти не наробиш дурниць. Час опустити зброю. Не люблю, коли в мене ціляться, навіть якщо це іграшковий пістолет. Давай його сюди.
Він навіть не заряджений. Я взагалі боявся комусь око вибити.
Стояти, виродок! Богдан, стривай!